Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні мороз на дворі, холодно, а у мене є такі заготовки, які я робила ще влітку. Це стареньке відерце, лопнуте, обичне пластмасове, п'ятилітрове. Це дуже хороший ємкість для калачків, калачки, герань, тобто пеларгонія, герань. Я дуже люблю ці квіти, і в мене їх дуже багато, і я роблю такі горшки, а потім на зиму заносю їх в підвал. Ну, то віддільна історія. А тут, значить, що я вже не перепробувала, самий хороший метод – це оцей метод, коли тряпку намочуємо у розчин цементний, робимо основу і тоді наносимо зверху цемент. Розчин цементний, пісок і цемент один до одного, або один до півтора, один до двох, воно добре тримається, треба тільки купляю цемент марки п'ятсот. От. Коли оце воно все висихає, потім роблю зверху декор. Покажу, як я це роблю. Дуже-дуже-дуже хороші горшки, і вони дуже довго держаться на вулиці, їм нічого не відбувається з ними. Цемент, виходить, бетонний горшок у вас. Не треба ніякі форми для того, щоб його вилити. Достатньо звичайної хебешної тряпки, цементу, і можна зробити такі горшки. Це теж отакі. Відро. В общем, що хочу сказати. Сітка, я взяла просто відро і хотіла сітку і наложити раствор. Не виходить. Без тряпки нічого не вийде. Треба тільки тряпка, щоб тряпку намочити. Зараз намочу її в розчин. І тоді тільки вона буде тримати раствор, розчин буде тримати на відрі. Так воно склизьке, гладке і все злітає. Все. Підрізаю хвости, щоб не висіли. Зараз намочу тряпку в розчині просто цемент і вода. І тоді почну працювати далі.
Так, мало зробити один, ну максимум два горшка, вийшло чотири. Наколотила того роствору, цемент лишається, зима йде, він, ну, як, як звісно, він дуже погано зберігається, скомкується і тоді це. В общем, суть в чому, як я показувала раніше, самі старі відра лопнуті, такі, що в житті можна, треба викидати. Я беру тряпку, тряпкою краще. Попробувала, думала сітку, сітка повзе, а тряпка, от коли її таку надіти, вона добре тримає розчин. От. Ну, тут я роблю зараз дно, накладаю побільше розчину для того, щоб зробити, ну, масів, товщину зробити. Розрівнюю його. А потім, коли вже воно схватиться, коли вже воно візьме дійсно форму, тому що там відро неможливо було зробити дирку, воно розсипалося, те відро. А коли вже воно схватиться розчин, я роблю один до одного піску, стільки піску, стільки цементу. То крепучий він буде, крепкий добре. І коли він вже схватиться, то тоді Юра мені просверли дирки. Просверли дирочки, щоб водичка не держалась, тому що це горшки, можна було би зробити дренаж і обійтися без дирок, але тут не можна, бо як піде дощ, то рослини будуть кваситися у воді. Ну і отут, щоб зробити об'єм вверху, то я беру отак от розчин і отак от наношу його. І роблю ой, об'єм. Вже на дворі починає смеркати, вечір. Видно чи не видно?
Видно, видно.
Хоча вже нові, нові время нове. Зараз початок четвертої, а вже. Ну і отак от я наносю, роблю об'єм. Горшки ці дуже довго служать, тому що вони це цемент, а пластмаса на сонці перегрівається, тріскає, лопає. Два-три роки і горшка немає. А цей буде вічно, це ж цемент. Та ще й один до одного, марка п'ятсот. Це, звичайно, чернова робота. Тоді я буду ще додавати свої візерунки, я покажу далі.
Отакий білий у нас горшок получився. Тепер треба нам зробити декор. Для того, щоб зробити фон трошки такий темніший, у мене є отака от бронза темна. Є бронза світла, така це темна, у мене три, три відтінка бронзи. Є красновата така бронза, але я взяла отаку темну бронзу. Звичайний кусочок поролону порізала на такі полосочки. От. І потім беру кусочок поролончика, я вже його тут трошки істріпала, і зробила отак от, пройшла ним. Е, трошки вроді як темно, але це не стра-, це треба, я так роблю для того, зараз покажу. Е, потім я знов буду проходити білим. Ну, це хто що любить, знаєте, хто у кого як виходить. Спочатку я беру і таку роблю його мазками такими, а потім я візьму граміночку білої краски і нею вже відкоригую те, що мені потрібно. А поки що я тушую його отако. Якщо таке виходить, нічого страшного не, не, немає. Я зараз покажу на любому прикладі. Зараз пройду тут. Нам головне зробити, щоб те, що всерединки відділялося. Так. Ну, десь приблизно так. Тепер я беру білу фарбу і трошки такої розмастю. І тепер вже поправляю там, де мені не, не треба, щоб було, от, от тут от мазок получився великий. Я його раз тако біленьким трошки і припудрю.
Затушую, щоб воно не було. Воно підсохне, воно буде біліше. Зараз, наче як мокре, то воно не таке. Тоді підсохне. У мене на порозі стоїть ваза. Такою технікою зроблена. Тут дуже вона така приваблива, та ваза. Мені вона подобається. Так, зараз ще. Тут оце трошки багато темного вийшло. І таким чином я його темне тепер прибираю. Але це ще не все. Тут ще в нас будуть далі процес. В общем, ще раз повторюю, ті місця, де мені не подобається, де багато бронзи вийшло, я його затушовую біленьким. От такий горшок получився. Спочатку я бронзою пройшла темненькою, тоді відбілила опять біленькою кінчики і пройшла трошки перламутром. Ну, от, виходить такий. Зараз днівний тут при кімнатному світлі не так не дуже видно. На сонечку воно перламутр дуже добре видно. Так що рекомендую я такий метод горшків, кому потрібно, вуличних, то вони дуже-дуже себе оправдують. Вони цементні, бетонні, вони дуже хорошо ходять, не, не лопають, не тріскаються. Раз в три роки я там білою фарбою його підмалюю і все. А то шланги помила, помила і все. Так що дуже-дуже класний метод. Рекомендую. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Будьте здорові, миру нам скоріше всім. Всього доброго, до побачення.